Це ще.
Супер муравей. Таня супер муравей. <laughs>
Це ще не всім привіт. Це ще не супер муравій.
Всім привіт.
Це у мене гулька, це що тут спеціальна прическа, між прочим.
Короче, ми мало, мало, як мало, не так мало. Я казав частіше, частіше відео, але коли починаються ремонти, роботи, стройки, короче, то одна, то друга проблема, зараз не будемо загружатися чим, і як би не до цього. І теж, у нас постійно одне те саме. У нас немає якихось там різких перемін, що да, блогерських тусовок.
<laughs> Блогерських тусовок. Немає там, що вони десь поїхали чи щось. Ну як, не буває трошки, ну.
Бачите, прочитала мою мисль. Я хотів казати, що нема такого, що десь там поїхали туди, змінили туди. Одне відео там ми там, друге відео ми вже там, третє відео ми там. Тобто у нас постійно одне те саме. Кури, кролі, діти, робота, стройка. Ну, тобто нема чого такого показувати. І я розумію, що воно багатьом воно може надоїдати, тому що люди дивляться, їм це як кіно, їм хочеться чогось нового.
Ну, екшена. Екшена какого-то, а у нас що?
Ну, типа, да. Може, якщо б я заявив в одному відео, все, ми з Танею розходимося, тут нема там тиждень-два, я знімаю відео, не... а потім хоп, все, зійшлися. От це був би, типа,
Ну, справжні люди від нас би відвернулися.
був би настоящий, так сказать, огонек.
Потому що це.
Не, а так,
Я таке не розумію, коли такі, ну так сказати, жартують.
на такому играть,
Да. Ну, це багато хто так робить спеціально, щоб якісь там, не знаю, привлечь.
привлечь аудиторію.
Да, ну це не знаю.
Ну, це привлекання, це коротковременне, воно, да, там привлекає, але воно ж довго не буде.
Та ні, Юра, я ж так за некоторыми дівчатами, блогерами наблюдала, які зараз, так сказати, вже там високо. Але ні. От такі, кстати, путі, вони себе так привлікають такими, ну, всякими непонятними поступками. А потім, коли вже достигли, типу, от якоїсь там своєї блогерської вершини, вони вже, типу, тоді питаються бути, якими вони є. Ну, типу, своє там якесь життя жити.
Ну, це не для нас. Я цього не розумію і я так не хочу.
Та ну.
Коротше, чому ми сьогодні тут собрались? Там попереднє відео наше я потім загружу, у мене є там пару роликів, скомплектуємо, то вже коли буде там фінал по нашому определеному моменту. <laughs> А зараз, сьогодні в Артурчика, ти не роздуплилась?
А, то я сома сижу, не понимаю.
А зараз, сьогодні 26.04, в Артурчика день народження.
Що ти про що ти розказуєш?
Артурчику нашому 5 років, перший юбілей.
Угу.
<laughs> Да, Артур спить і...
Артурчик вже спить. Сьогодні так вийшло, що і в мене, і Юри робочі, але я в себе писала. Мені, щоб сьогодні можна бути вихідною, то я 2 тижні назад писала, типа, два листа, наче оце відпустка на один день. Щоб у мене сьогодні був вихідний, то я сьогодні була вихідна, а завтра я на 8 працюю.
А Юра сьогодні працював до вечора, так що я от втіхом встала, Артурчика відвезла в садочок. Йому там зранку за капелюх на це наділа на голову, ну, з днем народження.
Конус.
Юра каже: "Нахіра ти, типу, це береш, типу, він таки не буде, типу".
А йому понравилось, кстати.
А йому понравилось, він ходив, є фотки, типу, це я папі скидала, і этот. А потім що,
Я вже приїхав на застолье. Як маленьке скромне застолья, поїв і покупав Артуху.
на конец застолья. И этот. И этот. А я що, готувала їсти, потім поїхала вже, украсила трошки там ці, ото happy birthday повісила, п'ятерку надула. Та
А, п'ятерку надула. Я думав, машину п'ятерку надула.
<laughs> вона ті п'ятерки, там п'ятерка, это. Та поїхала, забрала малого, тютіру забрала на обратному пути, та тютіра мені там вже помогла, та й так трошки веселіше. І та потім вже, що, хрещений прийшов Жені. Паша хрещений, незвично, да, коли називаємо Надя з Масею, та і все, і ми. Ми з Юрчиком, а Юра вже, ну, Артурчик, понятно, вже ж вечором прийшов.
Ну.
Та все так.
А я приїхав вже Тані тільки що вечором зачитував. Хотів сказати теж, це Таня в інстаграмі виставляла. Багато людей поздоровили Артурчика.
Да, я вже буду, потім буду вихідна, трошки там вже більше, там полайкаю, вже, да, почитаю.
Потім будеш описувати. Так що всім велике дякую.
За це.
І тим, хто подарунки Артурчикові скидав на нашому, коротше, на нашому Донателло.
Да,
На ссылки.
дуже дякуємо, мені дуже приємно. Ой, я це, в мене зараз такий стан, не хочу сильно там плакучий стан, <laughs> чогось хочеться поплакати.
Плакуючий чи що?
У мене просто ще такий день. Ну, я Юрі казала, вже об'ясняла, кажу, ну, сьогодні я, типа, не розстраювалась, тому що сьогодні у сина день народження, ювілей, але ж, ну, типа, у мене ж цей день все-таки, ну, коротше, одні спогади на інші налазять. Тобто, що у мене 26 квітня день смерті мами і день народження сина. Тобто, і ми маму вчора пом'янули, але, ну, там, якісь все одно, як ти собі сама там готуєш, і щось там думаєш, згадуєш хороше, згадуєш те, згадуєш, і воно все в голові така каша.
Задумовуєшся.
Але за що я хотіла сказати, щас, да, щас маму помянула, мамі царство небесне, спасибо їй, так сказати, за життя, за те, що вона мені дала за ті 12 років, що я її знала. А що хочу сказати за Артура, все одно мені кажеться, що мама трошки причетна, чогось мені здається до Артурчика, хто його знає, як воно мало бути.
Ми говоримо так між собою, що типа мама Таніна Артурчиковий ангел-хранитель. Якщо воно так попало.
Ну, знаєте, пологи були важкі, пологи були на восьмому місяці, тому і я кажу, от з тьоть Ірою сьогодні говорила, ну я кажу, ну от я не вірю, що це просто співпадіння. Кажу, не знаю, може, це я собі придумала, ну вибачте, а рік Тобто, це навіть Артур не по сроку народився, і він обрав саме 26 квітня. І той самий час. Ну як це понять, що це.
Час 35, да, по-моєму, ночі?
Ну, в час 35 Артурчик народився, а мама померла в час ночі. Ну, тобто, не, ну, я не знаю, як тут що, але так як мама мене любила, і я думаю, може, це все-таки якісь. Ну, хто знає як. Ви ж розумієте, що у нас Артурчик не сама проста дитина, і хто його знає, як би було, якби, не знаю. Коротше, я не знаю, як би було по-другому.
Якби було по-другому.
Ми думаємо, що нам зараз важко, але, можливо, треба було народитися в це число, щоб хоча б було так, як зараз.
Ну, значить, так надо.
Ну, от я щось собі таке думаю, не знаю. І тому я за привітання, за те, що з Артурчика стільки привітань, стільки побажань, стільки люди подарили йому. І я розумію, що дитина нестандартна, це не та дитина, яка вам там, знаєте, як віршики розказує, там, знаєте, так, ну, забавляє вас, він вас, ну, особливо не забавляє, а ви його любите. І для мене, як для мами, це дуже приємно. Я думаю, Юлі теж, тому не хочу плакати, але дуже-дуже, дуже дякую за це.
Ну, <laughs> успокойся ти.
Так, я ж кажу, у мене настрій такий, у мене ще там свої ці гормони, то
Ні, це із хорошого. Ні, просто даже, да, Таня каже, там не та дитина, яка там вірш, як розкаже все. Но, тем не менее, він даже любому, може, не всі поймуть нас, але любому якомусь слову, що він скаже, ми, <gasps> типа, ну, радіємо,
ми його любимо, тому ми радіємо кожному взагалі.
яке нове дійство виходить, яке нове слово.
Кожному кроку, да, який він, типу, от, слово діє, от, там, я не знаю, порахував нам щось, ну, більше на нас відреагував, більше з нами щось якось, можна сказати, погрався, там, я не знаю, ну, такого плану.
Ну,
І для нас це, звісно, радість. Ну, це нормально.
нічого.
Батьки повинні любити своїх дітей, тому, якби...
Да, не за щось, а просто так, що він Артурчик, що він там Юрчик.
Да.
Ну, коротше, просто так, не за щось. Коротше, ще раз всім велике дякую. Дуже от щирого серця.
Да, ми розуміємо, що щас будуть, тож в Інстаграмі вітали, бо в Ютубі ми ще не викидали це.
Всі, хто привітав.
А ми знаємо, що зараз підуть привітання Артурчику тут, в Ютубі, з днем народження, тому дуже вам дякуємо, що ви з нами, що в нас немає ніяких там luxury життя, немає, в принципі, нічого такого цікавого, саме звичайне життя простих людей. Тому
Но все ще буде. <laughs> Впереді, да.
аби всі живі, здорові були, та й все. У мене, не знаю, особисто немає яких.
Так що всім вам велике дякую. Нехай добрим людям вернеться це в стократному розмірі.
Да.
Все, всім пока.
Всім пока.